Прийшов час збирати картоплю. Докупив я отакий картоплекопач оригінальний, до нього он степка лежить. Ось видно, які аксесуари є. Зараз будемо копати. Так, будемо пробувати вибирати картоплю.
The engines hum beneath my feet. A winding road where the sky does meet. The open land, the hills that call. Two wheels turning, I'm free from it all. Dust kicks up as I let her go. Through fields and valleys, the rivers flow. The smell of leather, the sun's embrace. The road's my compass, my saving grace. Oh, the wind's a song singing loud and true. The sky's wide open, a forever blue. On this blacktop trail where the wild winds
В общем, що я можу сказати про цей плуг? Сам плуг непоганий, він доволі широкий, добре хорить землю. Але оце кріплення рідне, це якась катастрофа. Може я, звичайно, дурак, неправильно його кріплю, але, як видно, тут великий зазор є. І ці болтики, вони його рівно не фіксують. Плуг постійно скошується кудись. І в підсумку не дуже рівний. Власне, основна претензія до кріплення. Причому купував я його в офіційного дистриб'ютора на сайті Сторгом. Тому навіть не знаю. Картоплі трохи вродило. Зараз будемо збирати. Вибрали вчора чотири рядки картоплі. Сьогодні залишилось три. Не завжди в мене виходило з першого разу пройти прямо по рядку, тому доводилось іноді другий раз проходити. Але в цілому нормально викопав.
Wide open, a forever blue. On this blacktop trail where the wild winds blow, I'm chasing freedom on the open road.
Ранню картоплю вибрали. Залишилася пізня. В принципі, все удалося. По поводу цього кріплення, то я свою думку не поміняв. Воно якесь дійсно погане.
Я піджав фіксуючі болти по максимуму. Як видно, той менший болт середній, він зігнувся. Тобто я взагалі не думаю, що це повинно так бути. Мотоблок відпрацював непогано, на мою думку. Не сказати, що я дуже втомився. Ми працювали недовго і вибрали нашу картоплю. Хоча у нас не так багато цієї картоплі. Можливо, якби площі були більші, то треба було б якесь інше рішення. Дякую за увагу. Зйомки вибирання пізньої картоплі я знімати не буду, нема в цьому ніякого сенсу. Може, до того часу якось покращу конструкцію кріплення і може краще наловчусь, як керувати мотоблоком під час вибирання.